Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, Леся Даничок. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед, усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей, тебе нині благаю. за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночам. Бо вже не побачить ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі тікати стареньким від горя, не сили. Молюся й за тих, хто лишивши родину, пішов захищати свою Батьківщину, за тих, хто людей. Щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, помилуй утіш, підкріпи кожне серце, Спаси збережи бережи тенет злої смерті. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей Тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй мій Боже народ України